Я не боюсь, бо вірю я, не відступлю, бо знаю я, що вірний ти навічно, знову і знову.
Надіюсь я на тебе, Бог, і силу я в тобі знайшов, бо вірний ти навічно, знову і знову.
Крізь вогонь провадиш, води зупиняєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти, смерть перемагаєш, духом оживляєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти. Вірю я тобі, Бог, вірю я тобі. Любов свою мені яви і свою силу ти покажи,
Дух Святий наповни знову і знову. Крізь вогонь провадиш, води зупиняєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти, смерть перемагаєш, духом оживляєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти. Ти неймовірний Бог,
твої слова закон, ти надзвичайний Бог, ім'я твоє любов, ти сильний і святий, ти вічний і благий, з тобою зможу все, Господь, ти неймовірний Бог, твої слова закон, ти надзвичайний Бог, ім'я твоє любов, ти сильний і святий, ти вічний і благий, з тобою зможу все, Господь.
Крізь Проводиш, води зупиняєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти, смерть перемагаєш, духом оживляєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти. Я знаю я, ти рухав гори, та вірю я, що знову зробиш це ти, ти зробиш шлях там, де немає, та вірю я, що знову зробиш це ти, я знаю я, ти рухав гори, та вірю я, що знову зробиш це ти, ти зробиш шлях там, де немає, та вірю я, що знову зробиш це ти. Крізь вогонь проводиш, води зупиняєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти, смерть перемагаєш, духом оживляєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти, крізь вогонь проводиш, води зупиняєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти, смерть перемагаєш, духом оживляєш, бо це можеш тільки ти, так можеш тільки ти. Тобі, Бог, вірю я тобі.
Слава тобі, Ісус! Ми довіряємо Тобі, ми віримо Тобі, Боже, довіряємо Твоєму Слові, віримо Твоєму Слову, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за охорону, за благословіння, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш спасіння. Боже, дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю заради кожного з нас, Господь, і заради кожної людини, яка на цій землі, щоб вона, Господь, повірила в Тебе і мала вічне життя.
Господь, сьогодні Ти призиваєш кожного до покаяння, Господь Ісусе, щоб людина мала спасіння, щоб вона не загинула. В цьому світі скільки проблем, в цьому скільки горя в світі, Боже, Господь, воїни, Господь Ісусе, але Ти хочеш, щоб людина, яка повірила в Тебе, вона мала вічне життя, тому що з Тобою набагато краще, з Тобою набагато краще, Боже Ісусе, і Бог мій, я дякую Тобі. Ти, Господь Ісус, покликав нас сьогодні, щоб ми йшли за Тобою, щоб ми сьогодні проповідували Слово Твоє. Господь, і з вдячністю приходили до Тебе, прославляли Тебе, прославляли Тебе, тому що Ти один Бог, живий Господь, тільки Ти достойний всієї слави і хвали, тільки Ти, Господь, слава Тобі, Ти є тут, просто серед нас. Твоє ім'я, Боже, ми прославляємо сьогодні, тому що Ти тут. Слава Тобі, хвала Тобі, тільки Тобі. Слава, Господь, слава Тобі, Ісус. Ти є тут, Господь.
Просто серед
Слава Тобі, Ісус.
Твоє
Алілуя, Господь. Слава Тобі, Ісус.
прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я.
Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, диво ти, світло в темряві, і Бог, знаю, хто ти є.
Провадиш, чуда вчиняєш, диво ти, світло в темряві, і Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда Вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Слава Тобі, Господь. Знаю, хто Ти є, Господь. Довіряємо Тобі, Господь. Знаємо, хто Ти є, Ти великий Бог. І на Тебе покладаємо надію нашу. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти серед нас. Ісусе, які б не були труднощі в нашому житті, Господь. Ми дякуємо Тобі, тільки Тобі, Господь. Тобі вся слава, Тобі вся хвала, Дух Святий. Дякую Тобі. На Тебе покладаємо надію. Дух Святий, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, слава Тобі, на Тебе надія наша, Батьку, Ти мій Бог, достойний слави і хвали. Дух Святий, Тобі вся слава, Тобі вся хвала, Батьку. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами. Твоя любов, Господь, вона серед нас. Твоя любов, вона покриває нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, тільки Ти є все в усьому, тільки Ти великий Бог, і покладаємо надії на Тебе. Дух Святий, які б не були труднощі в нашому житті, які б не були хвилі, які б не були бурі, Боже, Господь, не поглинали нас, але Ти серед нас. Дух Святий, Ти піднімаєш, Боже, Ти розділяєш, Боже, море. Дух Святий, на Тебе надія наша, Бог мій, Ти серед нас, і ми довіряємо Тобі. Дух Святий, на Тебе надія, Боже, Господь, тяжко буває, буває хвороби, Боже, і вони нас, Боже, угнітають, Боже, якось поглинають, Дух Святий, але ми дивимося на Тебе, Боже, бо в Тобі вічне життя, бо в Тобі вічне життя, і ми всього-навсього тут странники на цій землі, ми всього-навсього странники, Боже, Господь, наша обітниця там, на небі, Боже, і ми покладаємо на Тебе надії. Дух Святий, Господь, Ти є живий Бог, на Тебе надія наша, Батьку, дякуємо Тобі, Господь, Ти є сила, Ти є покров наший, Дух Святий, Ти крепка башня, Ти скеля, Ти пастир, Дух Святий, слава Тобі, всемогутній Бог, надія на Тебе, тільки на Тебе, Господь. Боже, прославляємо Тебе, величаємо Тебе, Твій народ, він тут, Господь, Твій народ сьогодні прославляє Тебе по всьому світові, Батьку, Твій народ сьогодні величає Тебе, великого Бога, живого Бога, і нема іншого Бога, як Ти, тільки Ти живий Бог. Сьогодні вся слава Тобі і кожного дня, кожної хвилини, кожного подиху нашого життя. Слава Тобі, Тобі, великий Бог, прийми всю хвалу, цей жертвенник хвали, Господь, він для Тебе, Батьку, Дух Святий, прийми, хай він буде Тобі пахощами, Батьку, слава Тобі, хай він буде для Тебе, Боже, з радістю, Дух Святий, тому що наше серце, Боже, воно відкрите сьогодні. Прости нас, Боже, що ми буває, що зробимо не так. Господь, ми сьогодні каємось перед Тобою.
Дух Святий, і ми знаємо, що ми маємо прощення в Тобі, ми маємо спасіння в Тобі, і ми дякуємо Тобі за це. На Тебе надія, Ти є тут, слава Тобі, Ти є тут, слава Тобі, за все Тобі хвала. А ми Тебе вічно будемо славити, як великого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.